Як близькі люди до одного з екс-лідерів самопроголошеної Л Н Р, який опинився в чорному списку України та США, продовжують спокійно жити в Україні і навіть вести тут сумнівний вугільний бізнес. Привіт, мене звуть Василь Бідун, я журналіст агенції «Slidstvo info». Сьогодні я розповім вам про одного непублічного, але впливового екс-заступника міністра так званої Л Н Р. А точніше про те, що попри внесення його до чорних списків України та США, його племіннику вдається комфортно проживати в Україні і навіть заробляти тут на продажі нафтопродуктів з Росії та вугілля, видобутого, ймовірно, на захопленому терористами Донбасі. Це Олександр Мельничук, родом із Луганщини. В інтернеті майже немає його фотографій, але це не применшує його впливу. Кілька років тому, після захоплення терористами частини Сходу України, він на деякий час став заступником міністра вугільної промисловості так званої Л Н Р. Водночас він був чи є пов'язаний з компаніями в Україні, Росії і навіть Європі, які займаються продажем вугілля та нафтопродуктів. Кілька років тому стало відомо, що фірми Мельничука напівлегально вивозили вугілля з непідконтрольного Донбасу до Польщі. У Олександра Мельничука є брат Сергій. Він також має власний бізнес у вугільній та паливній галузях. Обидва брати фігурують у різних кримінальних справах щодо сприяння терористам чи відмивання грошей. Раніше в медіа повідомляли, що Мельничуки були повністю підзвітні екс-ватажкові так званої Л Н Р Ігорю Плотницькому, і через них йшли вугільні потоки терористів. Вже кілька років Олександр Мельничук перебуває в розшуку України. Сумнівним бізнесом братів Мельничуків спочатку зацікавилися Сполучені Штати Америки. Кілька років тому Міністерство фінансів США включило їх в санкційні списки. Також обмежили роботу польської фірми Мельничука, через яку вугілля із захопленого терористами Донбасу продавали в Європу. А в дві тисячі дев'ятнадцятому році санкції наклали і в Україні та заблокували усі активи братів. І якщо українська та американська сторона зробили все для того, щоб ускладнити життя Мельничукам, то про близьких до них людей чомусь забули. А вони, як ми з'ясували, непогано влаштувалися в українській столиці, заробляючи мільйони на продажі російських нафтопродуктів та вугілля, видобутого, ймовірно, на непідконтрольному Донбасі. Йдеться про маловідому литовську компанію Smart Steel Industry. Її співвласником є такий собі громадянин Литви Олександр Мельничук. Спочатку ми подумали, що це той самий колишній заступник міністра так званої Л Н Р, але потім з'ясували, що це його двадцятичотирирічний племінник та син Сергія Мельничука.
Про це ми довідалися із цього документу. На щастя, литовці, присвоюючи своїм громадянам персональні податкові номери, зашивають у них дату народження особи. І як ми довідалися, дата народження Мельничука-молодшого повністю збігається із цифрами у цьому номері. То що ж це за фірма така, якою володіє родич вугільних смотрящих непідконтрольного Донбасу? В описі на сайті литовської фірми пишуть: основними видами діяльності компанії є оптова торгівля твердим, рідким, газоподібним паливом з провідними виробниками і постачальниками на вугільному ринку України, а також з компаніями на ринку ес ен де. Водночас там зазначають, що мають потужну виробничу базу в Україні, яка дозволяє забезпечувати ефективне транспортування вугілля. Серед продукції, яку компанія пропонує насамперед, антрацит. Це різновид вугілля, який вважається найякіснішим у світі. В Україні його видобувають виключно на непідконтрольних територіях Донецької та Луганської областей. То звідки ж походить вугілля, яке продає ця литовська фірма? В українському офісі компанії нас запевнили, що воно російське. А оце вугілля, воно з, ну, звідки саме?
Российская Федерация.
Mm.
Антрациты только в Российской Федерации.
Ну, просто там ще ж, ну ви ж знаєте, да, що е, на Донбасі там ж лишилося багато цього всього.
І що? Ну, як то можна його привезти, скажіть?
Ну, може, через Росію якраз.
Ну, мне... Понимаете, я бы его не могла растаможить. Ну, можно что угодно говорить.
Угу.
У меня есть сертификаты происхождения, у меня есть контракты прямые. Ну, как я могу другое делать, скажите?
Утім, численні журналістські розслідування свідчать, що часто донбаське вугілля видають за російське. Також ми довідалися, що окрім вугілля, Smart Steel Industry продає іще бітум. Це продукт переробки нафти, який використовують при будівництві доріг. В епоху великого будівництва президента Зеленського цей продукт, вочевидь, має великий попит. Ці документи підтверджують, що фірма Мельничука-молодшого поставляла бітум не звідки-небудь, а з Росії, а саме з Новошахтинського заводу нафтопродуктів, який донедавна контролював проросійський політик та кум Путіна Віктор Медведчук. На початку цього року Україна внесла цей завод в санкційний список. Мовляв, він постачав продукцію на непідконтрольний Донбас. Невдовзі після цього родина Віктора Медведчука позбулася підприємства. Також, як ми з'ясували, литовська фірма Мельничука-молодшого нині є співвласником київської компанії «Спецвантаж Лоджістік». За даними YouControl, у минулому році вона отримала понад п'ятдесят мільйонів гривень чистого доходу. Крім того, вона підписала договорів на майже чотири мільйони гривень на поставку вугілля українським бюджетним закладам.
Ще раз, компанія, яка належить племіннику ексзаступника міністра так званої Л Н Р, який перебуває під санкціями України та С Ш А, отримує в Україні мільйонні доходи і постачає вугілля її бюджетним установам. Сам Мельничук-молодший володіє позашляховиком Range Rover дві тисячі чотирнадцятого року, квартирою та машиномісцем у новобудові на Печерську. Про безбідне життя хлопця свідчить також один кумедний факт. У дві тисячі сімнадцятому році Мельничука-молодшого оштрафували за порушення митних правил. Виявляється, повернувшись з Парижу до України, він забув задекларувати покупки, сумарна вартість яких склала сорок шість з половиною тисячі євро. Під час огляду багажу митники виявили у нього брендового одягу на понад три тисячі євро, а також дві шкіряні сумки Christian Dior за сорок одну тисячу євро. Що ж, виходить, торгівля вугіллям з непідконтрольних Україні територій дозволяє вести розкішний спосіб життя. Щоправда, Мельничук-молодший переконував митників, що він безробітний, а сумки – це подарунки від його матері для дівчини. Зрештою, хлопець в цій історії відбувся невеликим штрафом у тисячу сімсот гривень. Олександр Мельничук – людина непублічна. Нам не вдалося відшукати його соцмереж і додзвонитися йому по телефону. На наші повідомлення у месенджерах він також не відповів. Зрештою, ми вирішили поцікавитися у Сергія Мельничука, як його синові вдалося налагодити такий успішний вугільний бізнес в Україні. Проте, почувши наші запитання, чоловік на лінії сказав, що він не Сергій Мельничук.
Слушаю.
О, пане Сергій, добрий день.
Я вас слушаю.
Мене звуть Василь Бідун, я журналіст, це агенція журналістських розслідувань «Slidstvo info». Я зараз готую матеріал про компанію вашого сина Smart Steel Industry. От, і хотів вас запитати, ну, вона просто є активним постачальником антрациту в Україну. Хотів вас поцікавитися взагалі, звідки ця компанія бере вугілля. От, і чи...
А вы кому звоните, я не совсем понимаю.
Е, Сергій Мельничук, це ви?
Нет, вы ошиблись.
А це хто, можете сказати? Тому що цей номер його зафіксований як його, за нашою інформацією.
Молодой человек, я вам сказал, вы, я вам сказал, вы ошиблись.
А ну, цей номер просто за нашими даними належить Сергію Мельничуку. Це ви?
Смотрите, у вас есть ручка под рукой?
Е, є ручка.
Запишите, вы ошиблись.
Е, так. Е...
Еще раз вам это повторить.
Угу.
Будьте здоровы.
Та ви знаєте Сергія Мельничука взагалі? А як ви гадаєте, в який спосіб племінник одного з екс-лідерів Л Н Р отримав свої статки і сумнівний бізнес? І чи допомогли йому у цьому підсанкційні батько і дядько? Залишайте коментарі під цим відео, і якщо вам подобається те, що ми робимо, підписуйтесь на наш YouTube канал і підтримайте нас фінансово.